Ну що ж, список учасників клубу білого бізнесу опубліковано. В списку всього 8255 компаній, серед яких всього 151 ФОП, і мене, на жаль, в цей список не включили. А ви змогли себе знайти в переліку учасників клубу білого бізнесу? У ролику обговоримо, як перевірити, чи є ви у списку клубу білого бізнесу, продискутуємо, що це дійсно дає і чи варто прагнути попасти у цей список. Обов'язково додивляйтесь до кінця, буде справді гаряченький матеріал, і я обов'язково теж поділюся своїми думками про те, чому ж я не зміг увійти в список клубу білого бізнесу. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Ми з вами чекали список клубу білого бізнесу вже декілька місяців, і ось він публічно доступний. Статистика, чесно кажучи, невтішна. В Україні 2 мільйони 77 тисяч ФОПів і всього 151 із них увійшов у список білого бізнесу. Це, напевно, 0,01% ФОПів України, що, звичайно, сумно. Получається, або критерії погані, або ФОПи такі погані і не увійшли в список. У нас 1,5 мільйони юридичних осіб, і, звичайно, не всі з них комерційні, багато державних структур та громадських організацій, але з 1,5 мільйони юридичних осіб всього 8 тисяч компаній попало в клуб білого бізнесу. Відсоток теж вкрай низький. Не хочу починати філософію про те, що получається 95% бізнесу в Україні чорний, а спробую вам максимально детально окреслити, що насправді дає перебування в клубі білого бізнесу. Проте перед цим давайте все ж заглянемо на сайт з дуже епічною назвою «Територія високого рівня податкової довіри», і тут перейдемо на вкладочку «Платники з переліком». Саме на цій сторінці можна спробувати знайти себе, чи попали ви в клуб білого бізнесу. Графи пошуку немає, тому найпростіше себе буде шукати по системі оподаткування та кведу. Наприклад, давайте оберемо ФОП на третій групі і бачимо, що тут всього 134 ФОПа у списку, а на загальній системі всього 17 ФОПів у списку. Зверну увагу, що ФОП на першій другій групі взагалі не можуть попасти в клуб білого бізнесу. Закон такої можливості для них не передбачив. Посилання на сайт із переліком клубу білого бізнесу на всяк випадок залишу в телеграм-каналі, якщо хтось хоче погортати. І тепер переходимо до деталей, як вступити в цей елітний клуб та що це взагалі дає. Хочу звернути увагу, що згідно закону клуб білого бізнесу чисто формально називається переліком платників податків із високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства, і він чисто юридично має діяти тільки до кінця року, в якому працює воєнний стан, тобто це явище тимчасове та експериментальне. Для того, щоб вступити в цей клуб, є загальні вимоги та деякі уточнюючі вимоги для конкретної системи оподаткування. Щоб вступити в клуб білого бізнесу, висувають такі загальні вимоги для повністю всіх. По-перше, податковий борг не перевищує 51 тисячу гривень, а навіть якщо він і був, то платник погасив цей борг за 30 днів з моменту виникнення. Другий критерій – відсутність боргів із сплати ЄСВ.
Третій критерій – відсутність порушень із подання звітності. Четвертий критерій – відсутність винесених проти платника податків податкових повідомлень рішень щодо імпортних та експортних операцій за останні 12 календарних місяців. Наступний критерій стосується платників ПДВ, вони не мають перебувати у критеріях ризиковості. Також я один критерій об'єднав з двох пунктів, які є очевидними, що бізнес не перебуває у процесі банкрутства та припинення. Сьомий критерій я теж об'єднав із трьох, і він складається з того, що до осіб не застосовано жодних санкцій про закону про санкції, і вони не проживають на території агресора, і останній критерій є очевидним. Але також у вас має не мінятися КВЕД протягом останніх 12 календарних місяців, бо саме по основному КВЕДу є здійснення порівняння по всіх цих показниках. Це загальні вимоги до будь-якого бізнесу, щоб він мав право вступити в клуб білого бізнесу. І погодьтеся, критерії насправді виглядають досить неважкими, і майже кожен їх мав би виконати, якби не одне але. Кожна із систем оподаткування, яка може вступити в клуб білого бізнесу, має свої додаткові критерії. І якщо ви є юрособою на загальній системі, у вас три додаткові вимоги. Сплата податку на прибуток вища або дорівнює середньому по вашому КВЕД. Сплата ПДВ вища або дорівнює середньому показнику по вашому КВЕД із аналогічними підприємствами, як і по податку на прибуток, і також показник нарахування зарплати вище або дорівнює середній зарплаті у вашій галузі за останні 4 звітні періоди. Ці критерії вже, звичайно, ускладнюють вступ до клубу білого бізнесу. І для платників Дія Сіті є всього один додатковий критерій, який полягає в тому, що показники всіх сплачених податків мають бути на рівні або вище від середнього по всіх платниках Дія Сіті. Тому, як бачимо, щоб вступити в клуб білого бізнесу, юридичним особам треба виконати і загальні, і спеціальні критерії для кожної системи оподаткування. І без виконання всіх 100% критеріїв в клуб білого бізнесу вас не візьмуть. Але чи треба дійсно вам так прагнути до виконання цих критеріїв, далі у ролику будемо обговорювати. Давайте поки що переглянемо критерії для юросіб на спрощеній системі оподаткування. Для третьої групи юросіб додаються два спеціальні критерії. Сума сплачених податків до бюджету дорівнює або вища за показник по галузі згідно вашого головного КВЕД, і рівень нарахованої зарплати за останні 4 звітні періоди дорівнює або вище середній зарплаті по галузі, яка помножена на коефіцієнт 1,1. Для юросіб на четвертій групі критеріїв побільше. По-перше, в платника наявно не менше 200 гектарів власної чи орендованої землі та за це сплачено податок на землю. По-друге, рівень сплати зарплати дорівнює чи вище за середню по галузі, яка помножена на коефіцієнт 1,1. І по-третє, сплата ПДВ дорівнює чи вище, ніж середня по галузі. І четверте, високий рівень сплати мінімального податкового зобов'язання, що явно перевищує сплату податків та оренду землі. Також ще є критерії для вступу в клуб білого бізнесу і у ФОПів, але серед ФОП можуть вступити тільки ФОПи-загальники та ФОПи на третій групі. ФОП на першій та другій групі взагалі ніяк не можуть вступити в клуб білого бізнесу.
До речі, перелік всіх цих середніх показників сплати податків та зарплати теж є на сайті з переліком клубу білого бізнесу, який я залишив в себе в телеграм-каналі. Щоб ФОП-загальник вступив в клуб білого бізнесу, яких там всього 17 зараз зі всієї України, треба виконати такі критерії. По-перше, сплата ПДВ дорівнює чи перевищує середній по галузі. По-друге, сплата податку на дохід дорівнює чи вища, ніж середня по галузі. Ну і по-третє, зарплата вища за середню по галузі із коефіцієнтом 1,1. А у ФОП третьої групи вимоги сплати єдиного податку мінімум з 5 мільйонів гривень. Я, очевидно, по цьому критерію абсолютно не увійшов в елітний клуб. І по-друге, рівень сплати єдиного податку по галузі дорівнює чи вищий за середній, а також нарахована зарплата вища за середню по галузі із коефіцієнтом 1,1. По загальних критеріях, які ми обговорювали, я особисто абсолютно легко проходжу в клуб білого бізнесу. А от зі спеціальними критеріями, коли є вимоги навіть по обороту, ну, в клуб, на жаль, зайти не можу. Напишіть в коментарі, чи ви увійшли в клуб білого бізнесу. Якщо не увійшли, обов'язково поділіться, якого критерію вам не хватило. Ну і між іншим, якщо мій контент перегукується вам, здається корисним, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб отримувати ще більше корисної інформації, та ставте лайки ролику. Ну і тепер давайте обговоримо, а що дійсно дає вступ в клуб білого бізнесу, чи дійсно це так життєво необхідно для всіх. Закон прописує 5 бонусів. По-перше, платник податків у п'ятиденний строк зможе отримувати консультації від контролюючих органів про критерії свого ризику. Тобто, грубо кажучи, зможуть підказати, що ви замало заплатили податку цього кварталу і порекомендують, щоб в наступному кварталі вас не виключили з клубу білого бізнесу, потрібно або платити вищі зарплати, або платити вищі податки. Такий собі бонус. По-друге, за платником податків з клубу білого бізнесу закріплюється особистий комплаєнс-менеджер. Знаю, що в податковій зробили через це сотні нових робочих місць та найняли працівників, але враховуючи, що в нас немає культури розповідати про структуру свого бізнесу податковій, навряд чи це приживеться. По-третє, індивідуальні податкові консультації зобов'язуються надавати у скорочені терміни до 5 днів, хоча на практиці знаю, якщо відділ з надання податкових індивідуальних консультацій не завантажений, то їх і простим платникам податків надають у такі строки. По-четверте, строк камеральної та документальної перевірки зменшують з 10 до 5 днів, що такий собі критерій, бо в більшості платників податків і так по факту перевіряють 1-2 дні максимум. Ну і п'ятий бонус – це те, що не будуть проводити частих фактичних перевірок, що стосується ліцензування зберігання пального, та не проводяться позапланові документальні перевірки по деяких критеріях. Документальні планові перевірки і так можуть провести, фактичні перевірки і так можуть провести, крім невеличкої частини винятків, які на практиці відбуваються вкрай рідко. І якщо поставити питання таким чином, чи варто суперприскіпливо ставитися до всіх критеріїв та вступати в клуб білого бізнесу з наступного кварталу, коли цей список будуть оновлюватися, ну, скоріш за все, ні, аніж так.
Якщо вас просто туди включають по співпадінню обставин, супер. А якщо щось для цього потрібно робити додатково, я б за ці бонуси не спішив боротися, бо вони насправді вкрай сумнівні станом на сьогодні. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке бачите на екрані. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось в наступному відео.